Бажаю доброго дня всім, кому не байдужа історія рідного краю і не байдужа доля людей, що створять цю історію. Ми сьогодні маємо можливість зустрітися з талантом нашого славного земляка, який своєю посмішкою випромінював світло, а своїм талантом красу рідного слова. Нема безіменних вітчизн, а є Україна, Поділля, Цвітоха. Ці поетичні рядки належать перу нашого славного земляка-поета Івана Васильовича Рибицького.
Колючих соснових віт пучечок візьму в дорогу. Зелена моя цвітоха, скупа ти на пишний цвіт. Це рядки з вірша «Щедрість».
Народився в Цвітосі, закінчив Теофіпольську десятирічку, вищу освіту здобув у Львівському державному університеті імені Івана Франка. Разом з сестрою Марією зростав у затишній оселі, у щасливому сімейному колі. Мама Таїсія Павлівна була доброю, щирою людиною, працювала в колгоспі і дуже гарно любила співати. О, я не забуду те благословення, коли рушав у далекі світи. Хлібину в дорогу дала мені неня, шануй її, сино, ти.
Батько Василь Дмитрович постійно був заклопотаний господарськими справами, але головним у сім'ї були діти, їхнє здоров'я, їхні радощі та невдачі. І тому так щемливо звучать слова майстра: батькові, руки батька у житті, мов у скроні, не шукали ніколи зиску, а носили лозу від горині і сплітали сину колиску.
Усе життя хлопчина хотів вчитися. Коли почалася війна, німці розгромили школу, і тому діти різного віку навчалися в хатині на сусідній вулиці. Маленький, білявий, слухняний Івась навчався краще за всіх і усім допомагав. У роки війни батько воював на фронті, мама з двома дітьми переховувалась І тому завжди сім'я страждала. Але щасливо батько повернувся з фронту, працював у колгоспі, у райвиконкомі і, незважаючи на це, жили бідно і голодно.
Навчався Іван на факультеті журналістики і захоплювався поезією. Ще студентом друкувався в обласних, республіканських журналах і газетах. Як зазначив Мар'ян Красуцький, Іван Рибицький був журналістом від Бога, був поетом від Бога. Іван Васильович постійно навідувався у рідну Цвітоху, де жили його рідні, двоюрідні сестри, тітка, хрещена мати Палашка. Коли він навчався у Львові, то 3 місяці проходив військові дисципліни, практику проходив у Славуті. І кожного дня він через ліс йшов у Цвітоху. Він був закоханий у ліс, любив слухати симфонії сосон, а ще сидіти біля лісового джерела, біля якого народилися слідуючі рядки.
Є в цвітосі моїй лісове джерело, подорожніх приманює, птиць і звірят. Пригадаю і я, здрастуй, рідне село, джерело моїх дум, перемог та утрат. Іван не просто любив ліс, джерело додавало йому снаги, сили, віри. Він завжди поспішав в Цвітоху, бо чекав на зустріч із куточком свого раю. Так, Цвітоха була куточком його раю.
Я повернувся до ріднього села, мої найперші колискові сни. Напився з лісового джерела, надихався духмяної сосни, і знов зозулі радісно кують, ще буде путь, ще буде довга путь.
Всюди, куди закидала доля Івана Васильовича Рибицького, він мав репутацію талановитого самобутнього поета. Хоча друкувався рідко і опублікував мало своїх збірок. Усей творчий доробок, що складався з прекрасних віршів, з цінних світлин, листів від Дмитра Павличка, Василя Симоненка, інших майстрів слова, гумор, сатира, на жаль, було втрачено, був втрачений справжній скарб.
І все-таки 5 поетичних збірок «Вишнева задума», «Люди близькі і далекі», «Озброєне серце» 1963 року випуску, «Хвилини і хвилі» 1969 рік і «Свідок весни» 1981 рік він встиг видати. Цей перелік поетичних збірок є окрасою нашої громади. Микита Годованець сказав колись, він думає, а тому оригінальний. Оригінальним Івана Рибицького назвав і Микола Вінграновський, а Павло Павличко у своїй книзі «Планета поезія» причисляє Рибицького до кращих українських поетів.
Поета запам'ятали свідки, одягненим у вишиванку. У вишиванці він з'являвся на урочистих офіційних заходах і не боявся ярма націоналіст. Його вірші здебільшого мажорного характеру, вони про гарні перетворення в країні, про Поділля, про рідне село, де він народився. І нині з трепетом у душі сприймаються найкращі його поетичні рядки. Ти найвеличніша подія, війшло в життя моє Поділля і стало світом назавжди. Куди не кине доля, жди, і в джерелі твоїм підгірнім дозволь напитися води моїм вустам, тобі так вірним. Якщо ж біда затулить їх, то постели хоча б до ніг свої артерії дороги. Твоя кровинка я, як міг молився отчому порогу, бо не було у мене Бога. Свої ліси, свої лани, своє роздолля і привілля. Мені Поділля відчини, бо ти моє, я твій Поділля.
В його віршах є емоції. Чільне місце в поезії майстра займає інтимна лірика. Взаємовідносини між молодими людьми стали визначальними в багатьох поезіях різних видань автора. Скільки виїздив, скільки виходив, а її обминути не зміг. Є що женяться задля вигоди, я душею зненавидів їх. Там, де зиск, не буває кохання. Я ж ніколи не міг би кохать, щоб від присмерку і до світання не хотілось тебе колихать, на руках колихать заціловану.
Іван Рибицький був поєднаний долею із Дніпропетровщиною.
Там він жив, там народилися його діти. Потім дочка забрала його у Вінницю, і там завершилася його земна дорога. У своєму короткому вірші за обсягом «На не забудь» відверто й переконливо стверджував: «По світу широкому вік волочись, де ліпше там ахай, де гірше там охай, та знай, що нема безіменних вітчизн, а є Україна, Поділля, Цвітоха».
Пройшли роки, але наш земляк Іван Рибицький поруч. Він наша гордість, наша слава. І він заслуговує на те, щоб його пам'ятали.